Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 5 липня, ми з вами продовжуємо читати уривки з Євангелія від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Традиційно починаємо з Євангелія. Одного разу приходять до Ісуса учні Іоаннові, кажучи: «Чому ми, фарисеї, постимо багато, твої ж учні не постять?» І сказав їм Ісус: «Невже можуть сини чертога весільного сумувати, поки з ними жених? Прийдуть же дні, коли буде взято від них жениха, і тоді поститимуть. Адже ніхто не накладає латки з нової тканини на одежу стару, бо пришите відірветься від одежі, і дірка буде ще гірша. І не вливають вина молодого в старі міхи, бо інакше прорвуться міхи, і вино витече, і міхи пропадуть. Але вино молоде в нові міхи вливають, і обидва зберігаються». І послання апостола Павла. Браття, якщо злочином одного смерть зацарювала через одного, то тим більше ті, що приймають безмірну благодать і дар праведності, царюватимуть у житті через одного Ісуса Христа. Тому як через злочин одного всім людям осудження, так через праведність одного всім людям виправдання до життя. Бо як через непослух однієї людини багато людей стали грішними, так і через послух одного багато стануть праведними. Закон же прийшов пізніше, і таким чином стало більше злочинів. А коли примножився гріх, стало ще більше благодаті, щоб як гріх царював через смерть, так і благодать царювала через праведність до життя вічного через Ісуса Христа, Господа нашого. Що ж скажемо, чи залишатися нам у гріху, щоби примножилась благодать? Зовсім ні. Ми померли для гріха. Як же нам жити в ньому? На цьому закінчуємо сьогоднішнє читання. До зустрічі завтра. Божого вам благословення.